Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз буде епічний і настрільний бій на Е сто. Він буде трошки дивний, бо і Е сто грає на Маусгані, і фінал піде трошечки не по плану. Отож дивимося, <laughs> що там буде. А перш ніж сотка встигне зарядити перший свій постріл отому прожето, що дуже нахабно попер, маю сказати, що цей бій я роблю, цей ролик спеціально для пана Романа, бо пан Роман прийшов на стрім, задонатив сто гривень і каже: Юрчик, а зроби, каже, такий епічний бій, щоб не як завжди. Ну, щоб от, ну, щоб він був ну епічний, ну не як завжди. <laughs> Не буду розкривати до кінця інтригу, пан Роман знає, про що він просив, а ти дивись до кінця відео, щоб зрозуміти. Отже, наш сьогоднішній герой, кнур криміналіста, я так розумію, кабан. <laughs> Кабан, ну буде нас кабан. Кнур, коротше, їде на Е сто на копальнях і вже роздає. І бій тут серед восьмих рівней, іначе все чудово, бо в нього є підкалібери від Мауса з пробиттям триста одинадцять і чоколадка німецька якась така міцна чорна. І він вже напулює направо і наліво тут і десятим, і восьмим, і дев'ятим рівнем. Ну, коротше, бодрий геймплей. Як ми любимо, танчики стріляються, все чудово. Але трошечки беруть в нас базу. Отже, наш кнур криміналіста розуміє, що, ну, якось треба то відігрувати, бо якщо будеш довго думати, базу можуть і забрати, а ти ніфіга не настріляєш. Скільки разів вже таке було? І це може бути черговий такий бій, де Базеха підставляє свою башту, не пробиває нам по дупі. Хм, неочікувано, неочікувано, походу просто не поцілив куди треба, бо міг такі дірочки поміж булочок цього німця жирненького зробити. І сотка, сотка, ти диви, що роби, роби, де боляче чифтейну. То не той чифтейн, який на десятому, це той чифтейн, який на дев'ятому. Цей трошки полегше буде в супротивниках. Але ж щастить, щастить нашому Е сто, бо нема арти і є дамаг. Дамагу вже накидав три сімсот, настрілює майже по ка де. До речі, не знаю скільки в секундах, але так на відчуття доволі швидко перезаряджається його гармата. І он до вайпера стоїть смачненько, підставляє борт і догоріла від скарпа. Все чудово, три тисячі вісімсот, три тисячі вісімсот вже натанчила сотка, тут мала би отримувати, але в чотириста тридцятий грає на ББшках.
Досить дивне рішення на чотириста тридцятому, але, але хто ж знає, може я щось не розумію, що Чарік виїжджає, боже, як він всіх лупить. Сотка просто всіх лупить, вже дала п'ять триста дамагу, чотири шістсот натанчила і, коротше, просто без шансів для червоних в цьому бою. Відігрує, ну, максимально нагло і агресивно, і навіть вже базу наші трошечки відбили. Отут Чіф таки дав йому на чотириста п'ятнадцять. Так, чотириста тридцятий буде бити. О, бач, кумулі зарядив. Ха-ха. Ой, бідний, бідний сотка, ти бач, як раш. До речі, не часто зустрінеш сотку на маусгані, нарешті кумуль залітає. От почали трошечки і відсо-, і відсотки відкусувати по шматочку, вже половина хпшок нашого героя залишиться, і кнур криміналіста продовжує, продовжує їхати вперед. Ой, ще стервеха дала. Оце, може, він даремно, даремно він виїхав аж проти трьох супротивників, і того в Чаріка ще барабану, треба хоча б одного добивати, і Чарік прибив. Ти бач, закінчилось везіння нашого героя досить швидко, він же ж під, під стервеху їдеш, зараз ще з борта отримаєш. Так, Чаріка забрав. Чаріка забрав, ромбує баштою, не повертає, намагається танчить кумуль. чотириста тридцятий, щось довго дуже думав, і відіграв ангар. Тим часом вісім п'ять, сім тисяч настріляв, Вафентрагер виїхав ББшкою, нас не б'є, голдовим підкалібером кудись промазав. Є п'ятдесятий, о, Є п'ятдесятий б'є. Да, треба було трошечки довернути перед тим, як стріляти, мав на той час, виїхав Вафентрагер, у нас всього сто тридцять хп, не надо. Не надо нас бить, танкує бортом, танкує кумулями і давай. Ой, кумулями кажу. Ай, траками танкує. Відбиває під калібр, Вафентрагер знову заряджений, фугасиком отримує на шістсот. Ух ти, нічого собі фугасик, слухай, фугасик на шістсот сорок три нормально так залетів. Може, дійсно сотка на цій гарматі може, а? Таке питання. дев'ять шість рахунок. дев'ять ка настріляв, шість тисяч майже сім натанкував. І здається, в цьому бою, ну просто от, крім того, що трошечки тут він наотримував, але ж як без цього? Але майже все ідеально робить наш кнур криміналіста. В чому підвох, дивись до кінця. <laughs> Ще іса четвертого підпалює, вже горить на тисячу згорів. Ну ще трошки, ще трошки погори ялиночка. І ще б'є, і ще б'є, він дав йому на... Блін, йолки-шпалки, він йому на тисячу шістсот дав. На тисячу шістсот дав з двох пострілів, оце приємно. Оце приємно, ну прям ну щастить. Ну, ну щастить, ну космічно. Є соти просто бімба і стріляє, гне рандом, б'є усіх і взагалі, ну має, має просто бомбічні результати. Так, із четвертий, із четвертий, ну в щоку можна було дати або В Л Д. Трошки не залетіло, Неприємний четвертий, так, в нього важкувато пробити, коли в тебе триста п'ятнадцять. Коли в тебе триста сорок, то в нього проблем немає його бити. А от коли триста п'ятнадцять, то так, трошечки незручно. Так, ну, ну, ну давай, добивай. Добиває Іса. Він йому бекаху зламав. Ти уявляєш? Він його підпалив, зірвав його. Боже, як, як йому щастить цьому бою. І пан Роман, напевно, вже просто кайфує від того, що я для нього записую, бо він чудово розуміє, до чого все йде. десять сім рахунок. І залишилось всього п'ять червоненьких, і наш, наш Є сто продовжує свій рух, продовжує настрілювати, продовжує показувати епічний бій. Там десь є п'ятдесят, його можна добирати. Ну, давай, давай, доцілюй. Не залетіло. Не залетіло трішечки, трішечки не залетіло. Там ще в червоненьких є жирний, жирний японець, який стоїть знизу, але ще, ще можна дати. Є, є п'ятий фраг. П'ятий фраг, Карл, дванадцять ка дамагу, сім заблокованого. Ну що тобі ще треба для епічності в цьому бою? Ой буде, ой буде. І, до речі, кльовий три ді стиль в нашого героя, мені подобається. Трошки він по кольору цікавий, але достатньо, достатньо веселий. Так, жирний знизу, Тарнваген на базі і петехи, петехи десь знизу стоять. Отакий розклад, одинадцять вісім, ну начебто все, начебто все як у казці. Просто бери і роби результат. Роби перемогу, все в твоїх броньованих гусеницях. Так, їде, їде ваза сто одинадцята аж по берегу і намагається звідси висвітити петешки. Виліз тут, виліз там. Головне рентгеном не просвітитись від жирного. І, і поки що немає, немає кого постріляти. То саме час поставити свою вподобайку Юрчику, який підібрав для тебе такий прикольний бій, який для тебе намагається весело коментувати. І взагалі чудовий хлопак, бо кожного дня тобі танчики, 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 ще бобри, фростпанк. Зі стрімчиками зараз біда, бо світла нема, але ж я для тебе стараюсь, працюю, тож і ти мене підтримай. Якщо можеш фінансово, якщо ні, то хоча б лайкчик постав. Так. Ух ти, ух ти, жирний забирає трошки менш жирного, напівжирного, так би мовити. І Тарнваген б'є ще ТВП, одинадцять десять вже рахунок. І не так то просто тут виграти, як здається. Хоча, блін, ну дванадцять ка дамагу людина настріляла. Підпал, взрив БК, ну як тут можна не виграти? Так, ваза, ваза їде, зараз буде десь світити петех, якщо вони стоять в тих, у, у тих кущах. А якщо ні, то, то подивимось, де саме їде СТРВ сто три дев'ятого рівня, можна їй дати в борта.
шістсот тридцять, блін, як в нього така альфа вилітає, ти глянь, в нього п'ятсот тридцять. Солодкі такі плюхи, хоча міг і фугасом непогано влучити, п'ятсот вісімдесят шість. І альфа гарно вилітає в цього Єсотого, і не пробивають його, і Ісуха забирає ворожу Ісуху. Ой, точніше, Везеха забирає ворожу Ісуху, залітає в СТРВху постріл, шостий фраг, вже воїна зробив, тринадцять шістсот сімдесят два настріляв, сім ка натанчив. Ну герой, ну боєць, ну майстер ламайстер, ну. Де тут хто ще? Жирний поїхав вперед, бо там шкода, і він її забирає. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, хочеться жирного відкусити, ну де ти мій солоденький пиріжок, не згинається гармата, світиться сотка. І, і щось треба робити. Там і Торнваген може і стрільний. Жирнутий, жирний! Жирний помирає, а як він так помер? Йому, походу, ес те два дав з двох, з двох гармат. Не пробив Торнваген. Як? Як можна не пробити там Торнвагена, ну? Три проти одного, сім фрагів. І інтрига. <laughs> Так, сотка. Як він тут не вбився, я взагалі не знаю. Якось не вбився, але ж хай. Їде сотка, їде сотки на Торнвагена, в якого треба дати один раз. ес те два здох. І якщо ти не почав підозрювати в цей момент щось неладне, то дуже даремно. Бо саме це пан Роман і просив. Він просив, щоб бій закінчився поразкою. Ну, от як, от як? Поясни, як він там не пробиває Торнвагена другий раз. Торнчик його також не б'є, у сотки є, є підкалібр, який має пробивати там майже все. Він виїжджає і помирає від Торнвагена. В чаті він напише трошки пізніше, що він морква. <laughs> Пише I'm a carrot. <laughs> Їде везеха і пробиває Торнваген на триста шістдесят. Короче, отакий епік бій зараз буде просто заруїнено. Просто заруїнено. Я от просто відчуваю розпач Ясотого, який дав ну, ну просто ну все, що міг в цьому бою, і мав вбивати цього Торнвагена двічі. І двічі його не пробив. От таке кунг-фу від Wargaming, от така гра в World of Tanks, можеш виграти, побивати всіх. І через те, що ти і твої союзнички трошечки недолугі і невезучі. Боже, як мені боляче дивитись на це, розуміючи, що сотка дала чотирнадцять карл дамагу. чотирнадцять ка. сім заблоковано, там, по-моєму, навіть більше.
Ой, просто отака біда. Просто везеха приїхала фулова майже дев'ятого рівня, її перестріляв Торнваген. Пара-пара-пам. Пух, давай дивитися результат. Маю надію, що пан Роман задоволений, бо наш герой взяв, по-моєму, другу відмітку чи яку там першу. Взяв майстра, тут дрібні медальки, підірвав дуеліста, основний калібр воїна, бо він зробив сім фрагів, чотирнадцять ка дамагу. І заблоковано сім тисяч триста від кнура криміналіста. Отакий бій special for Роман. А тобі дякую, що ти його подивився, що поставив вподобайку, що приходиш на канал Юрко, дивишся, коментуєш, я читаю, тобі відписую. Коротше, в нас конект, в нас спільнота. Дякую тобі щиро, вже майже дві тисячі підписників, може вже буде на момент цього відео. І коротше, приходь ще, приводь друзів, всього найкращого і хай тобі щастить.